Ковчег Господнього заповіту був місцем особливого об'явлення Божої присутності. Раз на рік у день очищення, після ретельної церемоніальної підготовки, первосвященник входив у святая святих і окроплював ковчег та місце перед ним кров'ю жертви, що спокутувала гріхи Ізраїлю. Коли цар Давид здобув твердиню Сіон, він переніс ковчег Господнього заповіту до скинії, яку приготував в Єрусалимі. А після завершення будівництва храму настав час царя Соломона внести ковчег Господнього заповіту до святая святих храму. Про цю подію записано у 8 розділі першої книги царів, про що ми сьогодні й будемо читати. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша царів, 8 розділ, вірші 1 по 2. Тоді Соломон зібрав усіх Ізраїлевих старших та голів племен, керівників батьківських домів Ізраїлевих синів, до царя Соломона до Єрусалиму, щоби перенести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста, воно Сіон. І були зібрані до царя Соломона всі ізраїльтяни в свято в місяці Етанім, він місяць сьомий. Давидове місто Сіон розташовувалося трохи південніше від храму Господнього. Ковчег Господнього заповіту був єдиним елементом храму, який не був виготовлений царем Соломоном. Можливо, Господь залишив ковчег незмінним, щоби нагадати людям, що він сам не змінюється, бо є тим самим учора, сьогодні і навіки. Сутність Бога є незмінною. Ми вже читали, що цар Соломон завершив будівництво храму у місяці Бул, тобто у восьмому місяці. Перенесення ковчегу Господнього заповіту відбулося у сьомому місяці, Етанім. Отже, від завершення будівництва до внесення ковчегу Господнього заповіту та освячення храму минуло 11 місяців. Цю затримку можна пояснити необхідністю ретельної підготовки до великого святкування з нагоди урочистого відкриття храму. Але і те, що ковчег був внесений саме в сьомому місяці, має пророче значення. У перший день цього сьомого місяця відзначається День сурмлення.
А в 24 розділі Євангелія від Матвія ми читаємо, що другий прихід Христа буде супроводжуватися гучним звуком сурми. Сама церемонія встановлення ковчега Господнього заповіту в храмі відбулася під час свята Кучок. Це є одне з трьох великих свят, участь в яких, згідно з Мойсеєвим законом, є обов'язковою для всіх чоловіків Ізраїлю. Свято Кучок нагадує про вірність Господа під час мандрів його народу пустинею, а також про вихід із рабства в Єгипті та оселення в обіцяній Богом землі. Перша царів, 8 розділ, вірші 3 по 5. І поприходили всі Ізраїлеві старші, а священники понесли ковчега. І понесли вони Господнього ковчега і скинію заповіту та всі святі речі, що в ковчезі, і понесли їх священники та левити. А цар Соломон та вся Ізраїлева громада, що зібралися при ньому, були з ним перед ковчегом, і приносили в жертву худобу дрібну та худобу велику, що через многість не була вона ані записувана, ані лічена. Ці вірші передають символічне та пророче сходження Господа на престол як царя Ізраїля. Спонтанно, без офіційного запрошення, народ Ізраїля приєднався до царя Соломона в процесії перед ковчегом, приносячи незліченну кількість жертв на честь цієї знаменної події. Перша царів, 8 розділ, вірші 6 по 8. І внесли священики ковчега Господнього заповіту до девіру храму, до святого святих, під крила херувимів. Бо херувими простягали крила над місцем ковчегу і затінювали херувими над ковчегом та над його держаками зверху. А ті держаки були довгі, і головки тих держаків були видні з святині перед найсвятішим, а зназовні не були видні. І вони там аж до цього дня. Держаки, якими несли ковчег Господнього заповіту, були прикріплені до його боків. Згідно з 25 розділом книги «Вихід», ці держаки мали залишатися постійно приєднаними до ковчега, що вказувало на недоторканність самого ковчегу. Завіса, що відділяла святая святих від святині, приховувала сам ковчег від погляду, проте східні кінці держаків залишалися видимими. Фраза про це, що держаки там аж до цього дня, є важливим історичним свідченням, яка вказує, що цей уривок з першої книги царів був написаний ще до зруйнування Єрусалимського храму в 586 році до нашої ери.
Перша Царів, 8 розділ, 9 вірш. У ковчезі не було нічого, тільки дві кам'яні таблиці, що поклав туди Мойсей на Хориві, коли Господь склав був заповіта з Ізраїлевими синами при виході їх з єгипетського краю. У ковчезі знаходилися дві кам'яні таблиці з написаними на них 10 заповідями. Ці таблиці нагадували Ізраїлеві про необхідність дотримання закону, даного Богом через Мойсея. У 9 розділі послання до євреїв, окрім таблиць заповіту, також згадується золота посудина з манною та розцвіле жезло Аарона, що знаходилися всередині ковчегу Господнього заповіту. Але в посланні до євреїв запис є не про храм, а про скинію, яка передувала побудові Єрусалимського храму. Також слід зазначити, що згідно з 16 розділу книги «Вихід», посудина з манною була поставлена Аароном не всередину ковчега, а перед ним. Пророчий зміст відсутності манни та жезла Аарона в храмовому ковчезі може бути наступним. І манна, і жезло Аарона є символічними прообразами Ісуса Христа. Манна вказує на нього як хліб життя, а розцвіле жезло Аарона вказує на Воскресіння Ісуса Христа. Ковчег заповіту, що знаходився в храмі, вказує не на перший прихід Христа, пов'язаний з його духовною поживою та воскресінням, а на здійснення месіанського пророцтва про друге фізичне пришестя Христа. Перша Царів, 8 розділ, вірші 10 по 11. І сталося, як священники виходили з святині, то хмара наповнила Господній храм. І не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила Господній храм. Слава Господня наповнила храм. Уявимо собі це диво. В момент виходу священників зі святині хмара раптово наповнила храм. Усі присутні напевно пам'ятали через перекази, як під час освячення скині 480 років тому хмара закрила скинію заповіту і слава Господня наповнила скинію.
Та подія стала кульмінацією книги «Вихід» і описана в останніх 5 її віршах. Цікаво було би знати, чи міг цар Соломон та священники надіятися на повторення того дива після внесення ковчегу Господнього. Без сумніву, таке диво викликало страх та благовіння серед усіх присутніх. Слава Господня є знаком присутності Бога. Хмара, яка наповнила храм, демонструвала ізраїльтянам, що той самий Бог, хто вів їхніх предків через пустиню, тепер оселився серед них і благословив їх своєю присутністю. Під час цього славного явлення Господа навіть священницьке служіння стало неможливим. Усе, що могли робити люди, це поклонятися Богу. Хмара, що наповнила храм, була видимим проявом слави Господньої. Вона свідчила про велич тієї слави, яку водночас і відкривала, і приховувала. Тепер звернемося до інших біблійних віршів, де йдеться про славу Господню. Книга Вихід, 16 розділ, 10 вірш. «І сталося, коли говорив Аарон до всієї громади Ізраїлевих синів, то обернулися вони до пустині, аж ось слава Господня показалася в хмарі». Книга Вихід, 33 розділ, 9 вірш. «І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм». Числа, 11 розділ, 25 вірш. «І зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на 70 чоловіка старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали». Числа, 12 розділ, 5 вірш. «І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарона і Маріям, і вийшли обоє вони». Тут ми читаємо, що Господь промовляв у стовпі хмари. Запитаємо себе, хто є цей Господь? Відповідь є однозначною. Цей Господь є Ісус Христос. Бо згодом Він сам скаже: Євангелія від Івана, 5 розділ, 37 вірш. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Це є фундаментальний вислів. Ці слова Ісуса Христа відкривають нам істину. Закон, даний Мойсею, був даний самим Ісусом Христом. А хто є сяйвом Божої слави? Знову ж таки, відповідь є одна. Сяйвом слави Бога є сам Ісус Христос. Послання до євреїв, 1 розділ, вірші 1 по 3. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його. Зі Святого Писання ми знаємо, що слава, яка наповнила храм, була осередком божественної присутності. Книга Вихід, 29 розділ, вірші 42 по 43. «Стале цілопалення для ваших поколінь при вході до скинії заповіту перед Господнім лицем, що буду там відкриватися вам, щоби говорити до тебе там. І буду відкриватися там Ізраїлевим синам, і це місце буде освячене моєю славою». Коли Господь вивів народ Ізраїля з Єгипту, Він захистив свій народ від ворогів своєю хмарою. Книга Вихід, 14 розділ, 20 вірш. «І війшов він у середину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара і темрява для Єгипту, а на ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближався один до одного цілу ніч». Стовп хмари вночі ішов попереду, показуючи шлях народові Ізраїля. А вночі він обертався на стовп вогню, щоби освітити дорогу і провадити Божий народ серед темряви. Вихід, 13 розділ, 21 вірш. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоби провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоби освітити їм, щоби ішли вдень та вночі. Цей стовп був видимим знаком постійної присутності і опіки Господа, хто не залишав свій народ ані вдень, ані вночі. Так само і Ісус Христос явив себе як світло світу, щоби ніхто, хто йде за Ним, не ходив у темряві, але мав світло життя.
Також хмара, в якій була слава Господня, була свідченням для народу Ізраїлю, щоби люди повірили словам Мойсея. Вихід 19 розділ 9 вірш. І промовив Господь до Мойсея: «Ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоби чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоби повірив і тобі навіки». І переповів Мойсей слова народу до Господа. Вихід 33 розділ, вірші 9 по 10. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм. А весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії. І весь народ підводився та й вклонялися, кожен при вході намету свого. Так і під час освячення храму царем Соломоном хмара наповнила весь храм своєю славою. Вона залишалася у святая святих першого храму як символ постійної присутності Господа доти, поки стояв сам храм. У своєму видінні пророк Єзекіїль бачив, як слава Господня залишає храм. Книга пророка Єзекіїля, 10 розділ, 4 вірш. І піднялася слава Господня з-над Херувима на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилося сяйвом Господньої слави. І далі Єзекіїль, 11 розділ, 23 вірш. І піднялася слава Господня з-над середини міста, і стала на горі, що з усходу міста. Гора, що з усходу міста, є Оливковою горою. Саме з цієї самої Оливкової гори Ісус Христос вознісся на небо після свого Воскресіння. Дії 1 розділ, вірші 10 по 12. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься. Але ми ще очікуємо виконання пророцтв про повернення слави Господньої, які досі не здійснилися.
Книга пророка Єзекіїля, 43 розділ, 2 вірш. І ось слава Ізраїлевого Бога ішла в напрямі від сходу, а голос його був, як шум великої води, а земля засвітилася від слави його. Книга пророка Ісаї, 4 розділ, 5 вірш. І створить Господь над усяким житлом на Сіонській горі та над місцем зібрання у день хмару, вночі ж дим і блиск огню полум'яного, бо над всякою славою буде покрова. Подібним чином і Новий Заповіт говорить про Ісуса Христа, хто прийде на хмарах. Євангелія від Матвія, 24 розділ, 30 вірш. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. Сьогодні ми звернули нашу увагу на явлення нашого Господа під час освячення храму, збудованого царем Соломоном. Знову і знову ми бачимо, як сам Ісус Христос та пророчі події Старого Заповіту вказують на нього у Писаннях. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.